Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Керована авіабомба росіян на Нову Каховку, евакуація з Херсонщини та звільнення Андріївки. Про стан справ на фронті вже за мить. У будинку по Зестафонській 10 тривають відновлювальні роботи. Там вже закінчили перекривати дах. Нині триває оздоблювальний процес у першому під'їзді. Перебіг ремонту бачили і наші журналісти. Головні показники їхньої роботи – це врятовані життя людей. 17 вересня надзвичайники відзначатимуть своє професійне свято. Більше про роботу рятувальників у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні та Запоріжжю зокрема. Вранці росіяни скинули керовану авіабомбу на житловий квартал в Новій Каховці. Попередньо відомо про одного загиблого та трьох поранених. Наслідки уточнюються. За словами міського голови Володимира Коваленка, місцеві бачили російський літак.
Наразі квартал, де були влучання, оточили російські окупанти. Вони ходять по квартирах та дивляться, які наслідки.
В той же час на Херсонщині військова адміністрація оголосила про обов'язкову евакуацію з 30 населених пунктів області через постійні обстріли росіян.
Шановні батьки, не наражайте своїх дітей на небезпеку. Евакуюйтесь. Ми готові допомогти вам з виїздом і облаштуванням на новому місці. Також синхронізуємо комендантську годину зі світловим днем. Відтепер вона починатиметься о 20-й та триватиме до 6 ранку.
Офіційно Андріївка під контролем України. Бої у селі почалися ще рік тому. 14 вересня 3-я окрема штурмова бригада оточила в селі російський гарнізон та розбила майже всю піхоту 72-ї бригади разом з офіцерами, комбатами та начальником бригадної розвідки ворога, а також техніку. У Андріївці було 77 жителів. На момент окупації всі люди встигли евакуюватись.
На зараз бої тривають, наші підрозділи продовжують закріплюватись на нових позиціях. Відтак про конкретні цифри двохсотих, трьохсотих противника та інші деталі операції згодом. Взяття та утримання населеного пункту Андріївка – наш шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута і ключ до успіху всього подальшого наступу.
Збройні сили України також підтвердили ураження двох патрульних російських кораблів «Сергій Биков» та «Сергій Котов». Відео атаки морського дрона по суднах оприлюднив очільник Мінцифри. Операцію здійснили спецпризначенці розвідки України та військово-морські сили.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. В ніч на 15 вересня ворог накрив артилерію Преображенку, внаслідок чого поранення отримав місцевий житель, його госпіталізовано. Загалом до поліції надійшло 28 повідомлень про руйнування житлових будинків. Разом з тим, у районі міста Кам'янка-Дніпровська наші бійці виявили та знищили російський міномет та його розрахунок. Під час подальшої роботи виявилося, що в цьому ж секторі також розташований взводний опорний пункт рашистів.
На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію в районі Вербового Запорізької області, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці.
Через постійні обстріли прифронтові населені пункти перебувають у скрутному становищі. Щоб допомогти тим, хто залишається в рідних містах, степногірські поліцейські розвозять людям хліб. Роблять це двічі на тиждень, адже тут залишаються переважно літні люди, які не можуть самостійно дістатися до віддалених пунктів видачі гуманітарної допомоги.
У нас в громаді ще є два населених пункти: це селище Павлівка та селище Лук'янівське. Там взагалі немає ні магазинів, нічого. Через обстріли також часто немає світла, і тому хліб нам привозять сюди до Степногірська. Місцеві мешканці його отримують, ну, в пункті роздачі хлібу, а на ці два села ми допомагаємо їм і доставляємо їм цей хліб.
Завершення ремонту даху, внутрішні оздоблювальні роботи, зведення третього поверху та зміцнення тримальних конструкцій. Такі роботи нині виконуються на 4 багатоповерхівках, що зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів минулої осені. Цього тижня місцева влада проінспектувала ремонтні роботи на вулиці Зестафонській. Що вже зроблено, розповість Ольга Ларіонова.
У п'ятиповерхівці по вулиці Зестафонській, 10 цього тижня завершили ремонт даху, вставили нові вікна та розпочали монтаж інженерних комунікацій. Наразі у першому під'їзді тривають внутрішні оздоблювальні роботи. Будівельники облицьовують квартири та приміщення загального користування.
Приступаємо до малярних робіт, це шпаклівка, закінчуємо розключати монтаж шкафів по електрозабезпеченню, да, квартир. І вон лежить у нас плитка, да, будемо з мешканцями вибирати, яку ми на обліцювання санузлов та кухні. Зробили водопровід, каналізація по стоякам, да, вся розводка. Зробили в подвальній частині більшу частину робіт по розводці гарячого та холодного водоснабження будинку.
У семи квартирах першого під'їзду вже завершили внутрішні оздоблювальні роботи.
Ми спілкувалися з мешканцями, у них Боялися вони дуже того, що буде так, як в 70-х роках, що на кухні буде дві розетки. Переживали вони з цього приводу, але ж ми вже робимо по новим нормам, то такого, звісно, бути не може.
Одночасно з цим виконують і термомодернізацію всієї будівлі.
Головне, щоб зробити наружні роботи, це дах, це встановлення вікон, а вже зробимо внутрішні роботи, якщо вже навіть не буде дозволяти погода. На сьогоднішній день подивилися, дійсно, в підвалі вже рамка теплопостачання встановлена, вже йде розводка на під'їзди. Нова система опалення буде в цьому зруйнованому під'їзді, тому сьогодні вже і технадзор працює.
Наступного тижня у першому під'їзді будинку підрядники розпочнуть встановлювати опалювальну систему, а у санвузлах та нежитлових приміщеннях укладатимуть плитку.
По санузлам та Підлога.
Це підлога?
Тривають відновлювальні роботи і в будинку по вулиці Сталеварів, 16. Цього тижня завершили ремонт конструкції даху та почали на неї укладати металочерепицю. Окрім того, вже забетоновано перекриття між підвалом та першим поверхом.
Виконуємо монтаж опалубки по колонам.
Угу.
Плануємо, якщо буде добра погода, да, у нас, то на понеділок заливку бетону. Це колони, ми виходимо на відмітку 3,6.
Це вже другий поверх.
Другий поверх. Замінили і обробили протипожарними составами всю покрівлю, да, дерев'яні частини.
Угу. Угу.
Зробили монтаж гідробар'єру. Приступили до монтажу вже металочерепиці.
Ремонтують дах і на триповерховому будинку по вулиці Кияшка, 22. Також посилюють тримальні конструкції будівлі та облаштовують внутрішні приміщення.
Виконуються у нас роботи з улаштування внутрішніх стін з газобетону. Також плануємо на наступному тижні вже розпочаті роботи по монтажу електричних мереж по квартирам. Також плануємо приступити, зараз очікуємо там надходження матеріалів до монтування вже системи опалення.
А на будинку по проспекту Соборному, 151 завершують зводити третій поверх зруйнованого під'їзду. Будівництво конструкції планують завершити до нового року. Далі монтуватимуть внутрішні комунікації та виконуватимуть оздоблювальні роботи.
На понеділок ми плануємо встановлювати плити перекриття і починати четвертий поверх уже. Продовжуємо роботи по термомодернізації будинку, розпочали роботи по благоустрою території вже, продовжуємо роботи по ремонту під'їздів.
А в будинку по вулиці Зестафонській, 10 капітальний ремонт планують завершити до кінця цього року. Тому вже у грудні люди зможуть заїхати у свої оновлені помешкання. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
На цей час жителями Запорізької області подано 713 заяв на отримання відшкодування за пошкоджене в результаті ворожих атак житло. Наразі на відповідних комісіях органів місцевого самоврядування розглянуто понад 400 заяв та 185 з них отримають компенсацію на більш ніж 10 мільйонів гривень. Про це розповів директор обласного департаменту ЖКГ Віталій Литвиненко. Зокрема, 153 власники пошкодженого майна вже отримали кошти на відновлення. Також є рішення про відмови розгляду заяв. Наразі набули чинності зміни до умов надання компенсації за пошкоджене в результаті обстрілів житло. Відтепер відшкодування можна отримати не тільки за будівельні матеріали і здійснення робіт, а й за вже виконані не в повному обсязі ремонти. При поданні заяви обов'язковою умовою стало фотопідтвердження руйнувань. До того ж, якщо раніше сума компенсації була до 200 тисяч гривень, то наразі ця цифра збільшена.
Якщо це квартири в багатоквартирних будинках, максимальна компенсація на сьогодні буде складати 350 тисяч гривень. Якщо це приватні будинки, сума компенсації буде складати до 500 тисяч гривень. Це значні зміни в бік покращення. Що стосується умов виплати, якщо раніше 200 тисяч виплачувалось одним траншем платежем, то на сьогодні категорія А до 200 тисяч так і залишається одним платежем, але для категорії Б введено нові умови. Спочатку сплачується 70% від загальної суми компенсації, після проведення певного обсягу робіт і верифікація підтвердження проведення цих робіт після рішення комісії ще додатково виплачується 30%.
У Запоріжжі на обліку органів соцзахисту перебувають понад 2 тисячі багатодітних родин, які виховують понад 7 тисяч дітей. І ця цифра продовжує зростати, адже до міста продовжують прибувати вимушені переселенці. Отримати статус багатодітної родини жителі інших областей, що знайшли прихисток у Запоріжжі, можуть, звернувшись до районних відділів соцзахисту. Там оформляють первинний статус сім'ї або продовжать дію наявного посвідчення. Така послуга також дає можливість отримати пільги на житлово-комунальні послуги, якщо щомісячний дохід на одного члена домогосподарства не перевищує 3760 гривень.
Статус багатодітної родини, він визначений статтею 1 Закону України про охорону дитинства. Це саме подружжя, яке зареєстровано в шлюбі, виховує разом та проживає трьох або більше дітей. Це буде в нас багатодітна родина. Це може бути спільні діти або кожного з подружжя. Також багатодітною родиною буде вважатися сім'я, яка один батько або одна мати виховує трьох та більше дітей. Також у нас багатодітною родиною вважаються, якщо в сім'ї виховуються діти, яким вже виповнилось 18 років, але вони продовжують навчатися на денній або дуальній формі навчання до 23 років.
Герої без зброї, які щодня ризикують власним життям заради інших. 17 вересня Україна відзначає День рятувальника. Це професійне свято працівників цивільного захисту населення, аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, які беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Як вітала запорізьких вогнеборців та рятувальників далі.
У Запоріжжі напередодні Дня рятувальника привітання зі святом приймають бійці аварійно-рятувальної служби «Кобра». За щоденну сумлінну працю найкращих нагородили почесними грамотами. Рятувальники «Кобри» розповідають, допомагати запоріжцям готові будь-якої миті.
Якщо справді, приїжджаєш на службу і все, тобто ти постійно чекаєш дзвінка від когось, що комусь треба допомогти чи комусь подібне. Коли поступає дзвінок, терміново всі зібрались, поїхали та допомогли людям. Саме страшне — це коли російські загарбники пускають сюди ракети, і коли ти приїжджаєш і бачиш весь цей жах власними очима. Коли це на фотках, на картинках, то не то, а коли приїжджаєш, це зовсім інше.
Працює тільки півроку, трішки більше. Випадки різні. До втрати ключів, зламаного замка, прильоти, завали, аварійні дерева. Ось такі справи. Цікава робота, дуже багато знань дають. Тут дуже велике поле для навчання, які потребують не тільки щоб тут працювати, та й в житті дуже сильно допоможуть.
Щодня перед рятувальниками постають нові виклики, а головні показники їхньої роботи – це врятовані життя людей.
За купальний сезон літній нами було врятовано порядка 99 чоловік. На даний момент дуже важка обстановка на острові Байда та острові Дубовий. Внаслідок обміління Дніпра дуже часто люди потребують там допомоги. За цей період нами також врятовано 19 дітей на цих об'єктах. А в усьому 29 дитини, це включаючи пляжі.
На сьогоднішній день це дуже важлива професія, враховуючи те, що у нас місто прифронтове, у нас дуже часто прильоти. Хто саме перший? Це наші ДСНСники і наша комунальна служба рятувальна, це «Кобра». Тому ми сьогодні хлопцям побажали всього самого найкращого, подякували їм за роботу, подякували їм за те, що вони героїчно працюють в нашому місті. І ще раз їм сказали, щоб вони знали, що вони справжні герої нашого міста, міста Запоріжжя.
Грамоти і подяки за оперативність та порятунок життів отримали і працівники головного управління ДСНС. Саме вони першими приходять на допомогу, адже найоперативніше приїжджають на місце надзвичайної події, будь то побутова пожежа чи ворожі атаки. Рятувальники розповідають, оперативність важлива на кожному етапі. Зокрема, першими у роботу вступають диспетчери, адже саме вони приймають дзвінки на номер порятунку 112. Швидкість обробки інформації може врятувати чиєсь життя.
Працюю вже 19 років. Ось, дуже подобається допомагати людям в найскладніших ситуаціях. Ми приймаємо саме найперший виклик. Ми направляємо сили туди, додаткові або якусь там допомогу потрібно, викликати швидку, поліцію на місце.
Свято не тільки для них, для професіоналів, а й для нас, тому що 18 місяців війни ми ощутили, дуже ощутили, що таке рятувальник. Місто прифронтове, у нас дуже багато прильотів, і саме вони ліквідують ці наслідки. Вони перші бачать горе, вони перші рятують життя, вони перші знаходяться там, де потребують сьогодні люди.
Отримали рятувальники відзнаки від Нацполіції, міської та обласної ради. Але головною нагородою за сумлінну службу суспільству залишаються посмішки врятованих людей. Вадим Сорвін, Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Підробили водійські посвідчення, зрізав кабель, аби збагатитися, та про незаконний вилов риби на суму 300 тисяч гривень. Про ці та інші події дізнаєтесь в нашому відеодайджесті. У Запоріжжі на одному з блокпостів міста патрульні викрили двох водіїв з фальшивими документами. У ході перевірки за базою даних Нацполіції посвідчення виявилися оформлені на інших кермувальників. На місце події було викликано слідчих, обом водіям загрожує кримінальна відповідальність. Перехожі спіймали на гарячому чоловіка, який зрізав кабель на будинку в одному з районів міста. Патрульні, що прибули на місце події, затримали підозрюваного у крадіжці. Ним виявився 29-річний місцевий житель. Чоловік зізнався, що зрізав кабель заради наживи. На місце викликали слідчих, обставини події з'ясовуються. За 2 тижні правоохоронці викрили 32 порушення, пов'язаних із браконьєрством. Загальна сума завданих рибному господарству України збитків внаслідок незаконних дій правопорушників становить майже 300 тисяч гривень. Охочим скуштувати рибу може загрожувати і кримінальна відповідальність в залежності від ступеня порушення. Окрім штрафу, за незаконний вилов правопорушнику нараховується сума компенсації за кожну виловлену рибу незалежно від її розміру і ваги – від 1,5 до 5 тисяч гривень.
Допоможемо захисникам. В Запоріжжі відкрилась виставка запорізького ветерана Андрія Овчаренка. В експозиції яскраві пейзажі, натюрморти та Азовське море. Роботи чоловік презентував, аби допомогти одній з бригад ЗСУ та придбати їм тепловізор. Більше про творчість заради перемоги розкажуть наші журналісти.
Фоє одного із закладів міста заграло яскравими барвами. Там свої картини презентував ветеран війни Андрій Овчаренко. На початку повномасштабного вторгнення він у числі добровольців пішов до військкомату і вдруге взяв у руки зброю. Вперше це сталося під час афганської війни. Андрій – колишній боєць тероборони. Служив там, допоки їхній підрозділ не розформували. Малював тоді і зараз. Каже, творчість для нього – релакс. Під час служби малювання хоча б трішки допомагало відволіктись від війни.
Ми виїжджали напередок, як кажуть, да? А тоді, коли приїздили, я малював. Ну, більшість цих картин дійсно у цей проміжок часу було намальовано.
Загалом у творчому доробку автора близько 70 картин. Вони виконані акриловими фарбами. Всі роботи різноманітні. На них, зокрема, квіти, тварини та краєвиди.
Оця робота була намальована в ніч 23 на 24 лютого 22 року. О, ось я малював сонце, ліс, бачите, да? Ну, проміння. От, дружина прокинулась, ну тоді ж ракети. Вона прокинулась, каже, а що ти за вибух намалював? Да, я подивився, вибух. Червоні вітрила з української. Це ж мрія. Мрія. А дівчата, для дівчат це ж перше червоне вітрила, так? От. Але ж мрія яка? Наша українська мрія, так? От. От і вийшло червоні вітрила з нашим прапором.
Відвідувачі кажуть, у захваті від презентованих робіт.
Мені сподобалося, що роботи такі дуже гарні, проработані. Мені дуже сподобалась є картина з метеликом. Вона така якась жива, немов фотографія.
Захід має благодійну складову. Гроші, отримані від придбання робіт автора, спрямують на допомогу нашим захисникам. Мета – назбирати 100 тисяч гривень на оптичні прилади для ЗСУ. Однією з перших картину автора придбала очільниця одного з обласних департаментів.
Картини, які сьогодні ми маємо на цій виставці, сьогодні тут виставлені для того, щоб ми з вами не просто долучились до огляду. Я особисто хочу придбати одну з картин, продонатити. І закликаю, долучаємось, донатимо на тепловізори.
Роботи Андрія можна бачити і у сувенірній продукції. Кожному, хто зробить внесок на 150 гривень, презентують магніт із зображенням картини. 250 – чашку, 400 гривень – настільний календар. А хто задонатить 2 тисячі та більше, отримає картину автора. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Вихованці Запорізької спортивної школи «Металург» отримали 160 комплектів нової футбольної форми від Федерації УЄФА. Екіпіровкою забезпечили 4 команди юних футболістів віком від 9 до 12 років. Саме вони будуть боротися за звання найкращих на чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України, який розпочався 9 вересня. Також в рамках акції дітям передали 160 комплектів спортивного одягу, по 80 домашньої форми та для змагань. Також юні спортсмени отримали тренувальні костюми, рюкзаки та зимову екіпіровку.
УЄФА звернула увагу на дитячо-юнацький футбол, який розвивається в нашому місті Запоріжжі. Фактично, це дає поштовх і віру в те, що навіть міжнародні партнери вірять в нашу перемогу. Місто стоїть, воно живе і вірять, звичайно, в наших підлітків, футболістів, які покажуть себе не лише на футбольних полях країни, а й, я думаю, що в Європі.
Майстер-класи, аніматори та контактний зоопарк. Саме так запорізькі дітлахи проводжають останні теплі дні. Свято для малечі організували міська рада спільно з громадською організацією «Білуга ЮА» та Центром психологічної підтримки. Захід тривав 2 дні поспіль і за цей час позитивні емоції отримали понад 500 дітлахів. Як завершили дводенний святковий марафон, бачили наші журналісти.
А тепер сороконіжка сідає донизу.
Так, під запальні пісні та разом із казковими персонажами малеча проводжає останні теплі дні. Для дітлахів тут підготували кілька локацій, аби кожен знайшов собі заняття для душі. Є тут контактний зоопарк, куточок з різноманітними майстер-класами, а для юних митців – стіл, де можна зробити аквагрим. Таке свято для дітей організували за підтримки Запорізької міської ради.
Літо закінчується фактично, а ми, дорослі, якось не помічаємо за війною дітей, вони виростають. І саме за цієї ініціативи підключилися всі структурні підрозділи Запорізької міської ради. Організували такий захід для дітей певних категорій, в кого діти втратили батьків, в когось батьки воюють, саме захищають нашу країну.
Майданчик для проведення свята надали представники місцевого бізнесу. Власники простору розповідають, планують виділяти 3 дні на тиждень для благодійних заходів, а в інші працювати за звичним графіком. Сьогоднішнє свято організували спільно з громадською організацією «Білуга ЮА».
Ми співпрацюємо з громадською організацією «Білуга ЮА», і вони підготували для них подарунки, цю програму, де діти можуть ну, з аніматорами відпочити. І можна відвідати наш басейн і поїсти їжу.
Ми кормимо дітей, ми даємо кожній дитині подарунок. Також ви бачите тут анімація, У нас тут контактний зоопарк, тобто трішечки зробили таких умов, щоб діти відволіклись від того, що в чому ми зараз живемо, і зробили їм такі комфортні умови. Тобто максимально зробили таке, щоб діти могли бути дітьми, тому що це наше майбутнє, ми за це завжди переживали.
Загалом за 2 дні на свято завітало понад 500 дітей. Це малеча із малозабезпечених родин, внутрішньо переміщені особи, діти з інвалідністю та діти, чиї батьки загинули або наразі боронять Україну на фронті. У міській раді зазначають, планують проводити подібні заходи регулярно, аби навіть у такі складні часи діти могли залишатися дітьми. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.